Чи не складно так перемикатися між двома світами настільки різними?
Та складно, ну, складно, тому що ти розумієш, що у людей різні реальності, і ти живеш в одній, і коли тобі особливо складно, коли ти щось над чимось працюєш, у тебе велика небезпека, в тебе якась задача, ти про неї говорити не можеш, звісно, на той світ, який живе абсолютно іншим життям. І воно розриває там, ну, умовно кажучи, там в офісі я іноді не знаю, що це неділя чи субота, там я можу комусь писати, а когось це може там, значить, ставити в позицію, що ну, що ж ти мені пишеш, це ж неділя.
Work-life balance.
Да, там у людей work-life balance, і ти так розумієш, що в принципі так, ось, але ти забуваєш про це там, і люди просять там, щоб ти літачками там писав, та в армії, наприклад, не можна користуватися телеграмом.
Угу.
Ось, а в WhatsApp літачка немає, ти пишеш комусь, щоб не забути щось. Деякі люди це окей сприймають, а деякі люди, типу, сприймають це як нахабність. А ти такий думаєш, ну да, в принципі, я їх теж можу зрозуміти.